Всім привіт! Нещодавно натрапив на одне відео, де один блогер скаржився на те, що його FM-тюнер завжди, ну, не тільки той, що в нього зараз є Akai, здається, а інші всі подобного роду тюнери, які встраюються в стереостойки, в набір апаратури, вони завжди приймають гірше, ніж будь-який китайський приймач. І от мені стало цікаво, а як же моя WEGA T120, хоча вона не є топовим приймачем, як же вона буде працювати, як вона буде ловити станції. До цього тюнера я зробив антенну диполь, яку я вивів на балкон. Тюнер в мене стоїть в кімнаті. І підключив я цю антенну звичайним антенним 75-омним кабелем. Тобто антена не ідеальна, але навіть на таку антенну тюнер в кімнаті, ну, як на мене, приймає непогано. Але сьогодні я вам хочу показати і порівняти, як буде приймати оцей приймач Philips. Ну, переносний, да, такий невеличкий, і стаціонарний тюнер. Тобто включаємо, і зараз я пройдусь по всьому FM діапазону.
Кого підтримувати.
Давай трошечки тоді про фонд. Що за фонд, щоб всі почули?
Тривають, хоча не
Тисяч гривень. Телефонуй.
У нас 1000 гривень! І ми
Загальний комплекс для суглобів з 9 рослинних екстрактів.
Всіх слухачів, усіх відвідувачів, відвідувачок в цей нас.
800 305.
Романтичні, спортивні також.
Цікаво, як вони там розлучаються. 5 хвилин, як тільки ти розпочала, мене весь цей час цікавило лише.
Так, хвилююся, але не.
В цій частині вже пішли завади, трошки гірше прийом. Можна спробувати включити, тут є режим High Blended, але він особливо нічого не дає.
Так, все, це була крайня станція 92,3 FM. Де вона вже? Вже щось не хоче приймати. Отже, отак приймаються станції на оцю вегу. Ну, як на мене, непогано. І давайте тепер порівняємо з оцим приймачем. Батарейки там стоять нормальні, майже нові. Тепер поїхали від правого краю, від 108. Ну, щось не дуже.
За те, що зорі дарувати.
А іноді те, а що ти, давай я тобі
Всі телеканали наші і не наші працюють. Дивлюся, як Путін.
Стоятиме в Україні. І
Так, ну крайню він також не хоче приймати 92,3. І чомусь от в цьому діапазоні 108-106
Ми відпочинемо із рідними, із тими, кого любимо.
він взагалі поганенько.
Про які я обіцяю
Ось, наприклад, радіо НВ 106,6. Ну, його ледь чути. От для порівняння включаю на вегі.
Мовою. Сценарій перший, коли Трамп фактично зливає Україну, сценарій
Ідеально працює. Тут не хоче.
йде в сторону, займає дослідня сценарій, коли він
Ледь-ледь приймає. Отже, не буду довго мучити вас. Який висновок? Що, в принципі, стаціонарний тюнер, він набагато краще, ніж переносний приймач в моїх умовах. Все діло, мабуть, полягає в антені.
Тобто, якщо б я підключив якусь китайську кімнатну антенну, яка являє собою просто дротик, то, мабуть, би моя Вега працювала б гірше. Але на нормальну антенну, яка виведена на балкон, але знову ж таки там вона висить не ідеально, можна було б зробити ще краще, взагалі її винести за вікно. Можна було б додати сюди якийсь антенний ще підсилювач китайський, і було б взагалі ну, просто супер. Але навіть в отаких неідеальних умовах, особисто для мене, стаціонарний тюнер набагато краще, ніж отакий, ну, простенький приймач Philips. Дякую, що подивилися. Ну і, як то кажуть, робіть висновки, що все ж таки виносна саморобна гарна антена, вона інколи допомагає значно покращити прийом.